Центр реабілітації бурих медведів – це унікальне місце, де тварини, що зазнали жорстокого поводження, отримують другий шанс на гідне життя. Розташований він у Національному природному парку Синевир на Закарпатті. Центр був відкритий у 2011 році і став справжнім прихистком для десятків бурих ведмедів. Більшість мешканців центру – це тварини, які раніше жили в неволі, в тісних клітках, в звіринцях, яких змушували розважати людей чи терпіти погане ставлення.
Центр реабілітації ведмедів. Сподіваюсь, що то ведмідь.
Натомість в цьому центрі ведмеді мають доступ до великих вольєрів, лісу, ставків та можливості поводитись і жити природньо. Цей реабілітаційний центр – це не просто символ надії й доброти, який показує, що кожна жива істота заслуговує на співчуття і на турботу, і на нормальне життя.
Ось вони наїжені. Наїжені, вонючі. Сплять. Ой, сити. Нікого, ніхто їм не цікавий. Вони тут живуть своє краще життя. Ну, там вроді як ворушиться. Боже мій. Оце я з утра така.
А де ми тут? Де тут ми?
Тут в туалет краще не ходити. Я не знаю, хто там ходив.
А ось гляньте, спить. Чуєте, розвалився вообще.
Жопи до людей. Накакав. Ну, бачите, кушають хорошо.
Лапи он які.
Да, як голова.
О Боже, він хоч жив. <laughs> Якийсь цікавий, сутулий ведмідь.
Ну, типа, чого
Що ти спатки хочеш? Да. Каже, я живу своє найкраще життя. Піду я від вас. Це ж ті ведмеді, які ото в цирку, да, ото їх експлуатували.
Ну, наверное, їх вихажують, бо ну, типа ж парк реабілітації.
Ну, я ж кажу, ті от їх, яких в клітках тримали.
А вон гляньте, сколько.
Ой, ти ж воняють вони, звісно, як туалет.
Ну, представьте, сколько кушать, конечно, какают здорово.
<laughs> Та, якщо какають, значить хорошо кушають.
Ну,
Вон якийсь темний. Сірий.
Чотири, он один іде.
Ага. Як їх підзивати? Пать, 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 пать.
Ага.
Не видно.
Не написано, як кого. Тут такий самий маленький. Міша.
Скажи, нам не до вас. Меню на день?
Ага, 5 килограмм.
Нічого так.
По мелочи.
Где Дюрий? Дюрий, его там нет, он в лесу тяпает.
Ніна, що там самий великий? Ярик, ну що, тобі подобається?
На цих стендах можна побачити абсолютно всі історії мешканців цього реабілітаційного центру. Якщо вам цікаво, ви можете зробити скріншот і збільшити, і почитати їхні історії. Якщо у вас буде така можливість і бажання, обов'язково завітайте. Це прекрасне природнє середовище. І подивіться на щасливих, наїжених ведмедів, які живуть своє найкраще життя в турботі і в злагоді з людьми.
У мене зараз там донька навчається і живе. Ми як їдемо, то в зоопарк у нас це 2 години часу треба так прикинути взагалі. Да, на цим тут.
Ну, це ж ті, які доживають уже, які там он почитати їх історії, що вони всі нещасні.
Угу. Ну, на отримання треба багато їм всього.
Травку їсть.
Да, вони по суті, як не дивно, той скорилі їх.
Дякую вам, друзі, за перегляд. Мандруйте Україною і до зустрічі у наступних відео. Пока-пока.
Нормальний бар'єр.